Доброго дня, друзі! Сьогодні знову буде у нас огляд Луцького авторинку. Які автомобілі в нас в Луцьку є. Так як ми зараз не маємо змоги трошки за обставин з'їздити в Німеччину, подивитися автомобілі, знімати огляди. Тому поки що будемо знімати на Луцькому авторинку. А тоді вже будемо в скорому часі, навіть я б сказав би, знімати відео на YouTube з Німеччини вже. Тому отакі справи. Зараз зразу глянемо гольфа. Гольф Плюс. 1,4 газ бензин, 224 тисячі пробігу. 2007 рік. Тут ми бачимо, такі нюанси є. Тут трошки горбик є. Тут він-код. Цінник, гарна комплектація. Гуал комплектація тут. Також є нюанси такі на бампері. В загальному що тут м'ятинка біля ручки є. В загальному по кузову він не дуже покоцаний, тут теж горбик є. Отакий гольф, хороша гума на гарних титанах. Отакий салон на кондиціонері, на підігрівах. Отакий автомобіль. Також свіжопригнана Шкода на автоматі 16-го року з двигуном 1,6 дизель. Отакий автомобільчик. Мультикермо, кліма, підігріви. 250 пробігу, 11 тисяч. Зараз глянемо далі. Тут є незначні пом'ятини такі. Такий автомобільчик є. Ще одна Шкода Октавія. Це вже Дорест. Також 1,6 дизель. Такий салон тут. Мультикермо, на механічній коробці переключення передач. 11 рік, 230 пробігу, 8700. Там номер телефону видно до власника. Можете телефонувати. Непогана гума.
Там салон, до речі, з кожаними вставками. Комбінований салон. Отака машина. Кого цікавить, можете дзвонити до власника. Зараз покажу ще три гольфа, два п'ятих, один шостий. Одразу тут є рижик. Це їхнє болюче місце таке в цих гольфах. На комплектації Edition. З мотором 1.6 MPI на механіці. Восьмий рік, 6200, пробіг 213 тисяч. Ось він код, ще покажу. Непоганий автомобільчик. Ржаве лише одне крило, там переднє. Далі вроді корозії немає по кузову. Далі гольф шостий. На алькантарі, на механіці. Кліма, підігріви, кондиціонер. 10-й рік, 1,4, 90 кВт. 160 пробігу, 7300. Корозії поки що не видно на цьому автомобілі. Автомобіль в непоганому стані. Хороша гума зимня. Такий нюанс видно. Тут отака там м'ятина на дверці. І також в непоганому стані. Така алюмінієва накладка на бампер задній є. І, кстати, він на панорамі. Панорамний дах в ньому. Також ще один п'ятий гольф. Як я казав, одразу бачимо, камера заднього виду є. Він TSI. Зараз подивимося цей автомобіль. На комплектації United є дві ямки на задній дверці правій. Корозії немає. Ще одна ямка. Як я казав, корозії тут немає. Такий гольф. М'ятин також більше не бачу. Зараз покажу салон. Мультикермо, механіка, підігріви, кондиціонер, кліма. Круїз-контроль є 1,4. Бензин, 192 тисячі, 5850. Восьмий рік він.
Непогана ціна і непоганий мотор тут стоїть. Один із найкращих двигунів на Volkswagen. Покажу ще Тауран Крос в такому гарному кольорі, але це колір такий на любителя, можна сказати. Парковочний асистент, гарні колеса з гарною гумою. Такий колір в ньому дуже яскравий. Є незначні потертості на бампері. Зараз розкажу вам характеристики про нього, що там власник написав. Мультикермо, він на автоматі, кліма, підігріви, кондиціонер, автосвітло, 1,4 бензин, 140 кінських сил, 8300, 8 рік, 170 тисяч пробігу. Є такий він-код, такий Тауран, там якісь підтверджуючі документи є. Також, що він обслуговувався в Німеччині, якщо я не помиляюсь. Візьмемо ще до огляду такий також парковочний асистент, також на гарних колесах з гарною гумою. Це також крос Тауран. Такі незначні потертості є на дисках. Далі такий він по кузову. Корозії немає. Він в гарному стані. Ніде я ще не побачив ні вм'ятинок, ніяких нічого. 1.4 TSI, він на механічній коробці передач. 8 рік, 223 тисячі з Німеччини. Так, 8250. Механіка, підігріви, кондиціонер, кліма. Отакий автомобіль. Той був на автоматі 1.4, цей на механіці 1.4 також. Глянемо одразу ще гольфи. У нас сьогодні буде такий <laughs> огляд Volkswagenів. Сьомий рік, 1.4 бензин MPI на гарних колесах, <clears throat> ковпаки, але гума дуже гарна. Дуже гарна гума. 1.4 він бензин, MPI мотор, не TSI. В гарному стані, без корозії. 5750, сьомий рік, 205 пробіг. Дев'ятий рік, 5950, 1.4 Саха, 246 пробігу.
Отакий двигун. Там пише комплектація United, без корозії по кузову. Механіка, мультикермо, кліма, підігріви, кондиціонер. Такий гольф на гарних титанах, до речі. На оригінальних фольксвагенівських титанах. Корозії немає, є вм'ятинки незначні. На цій дверці, також на задньому правому крилі біля арки. Але різна гума тут, якщо я не помиляюсь. Трошки не така вона. Ще один Golf Plus. На механіці, кліма, підігріви, кондиціонер, 9 рік, 1.4 MPI, 178 пробігу з Німеччини, 7200. Він код зараз ще сразу покажу. Так. Корозії не видно на ньому. Хоча в них болючі місця — це арочки оці. І також тут арочки теж, це болячки. Тут м'ятинка є на ньому. Але в загальному тут, ну, стан гарний. Для 9-го року тут дуже гарний стан. Також на титанах оригінальних такий гольф. Також є Audi Q5, 2.0 бензин на автоматі. Пише власник, що обслужений мотор, цепок замінений. На автоматі, гарна комплектація, мультикермо. 13913 рік, 187 пробігу. Ось він код. Зараз ще глянемо ту сторону. Поки що нюансів по кузову я не бачу ніяких. Хороша гума тут стоїть. Гарні оригінальні титани. На ній кватро. Камера заднього виду також є. Тут такий автомобільчик. Також бачу, Mazda є, CX-5. Зараз глянемо Mazda.
Парктроніки спереду є оригінальні Mazda Титани. Датчик світла, датчик дощу. На Bose 4,4, 4х4, 2,2 дизель, 14 рік, 220 пробігу. Хороша гума літня стоїть, є незначна вм'ятинка по кузову тут на дверці. Повний привід вона йде. Форкоп присутній. Вихлопна труба чиста. Немає сажі. Отак. Комплектація Skyactiv. Тут зараз глянемо. Звичайний салон на автоматі. Великий монітор тут. Така машинка є. Також непоганий Passat B7. 2.0 дизель на автоматі. Але він на звичайній комплектації. Звичайна тряпка. Парктроніки є, кліма, підігріви, кондиціонер. Хороші оригінальні титани з гарною гумою. Він йде 2.0, але там не 125 кВт, а 103. Там є два мотори по різних кіловатах. По кузову зауважень немає. Мультикермо бачимо в гарному стані. Зараз покажу вам цінника: 216 заявленого пробігу. Круїз, навігація є. Такий Passat. Доволі рідкий екземпляр, як для луцького авторинку. Dodge Dart на автоматі, 1.4 бензин, 118 кВт, 14 рік, 7300, 122 заявленого пробігу. На гарних титанах з хорошою гумою, тонірований. Звичайний тряпчаний салон, мультикермо. Я дивився його попередньо тільки що, то ніяких нюансів вроді би по кузову немає. Вихлопна труба не є грязною, масло не бере.
По факту не повинен брати. Також є тут якісь незначні нюанси на задньому крилі. Погано видно їх на відео. Має отакий нюанс. Пороги подер. Загнутий чуть-чуть поріг. Але в загальному в гарному стані. Так як кажу, це доволі рідкий екземпляр, як для луцького авторинку. Також є гарний Hyundai iX35 2.0 дизель на механічній коробці передач. Є люди, які люблять більш механіку як автомат. Тут комбінований салон, мультикермо. Люди є, які звикли до механіки, вони хочуть лише механіку. Автомат не хочуть. Тому така гарна пропозиція, гарний такий паркетник з доволі хорошим двигуном. 2.0 дизель, повний привід він. До речі, на гарних оригінальних титанах з хорошою гумою. Підігріви, кондиціонер, кліма. А такий паркетник є. Hyundai iX35. Зараз покажу вам цінника. 11 рік вона, 11 850, 253 тисячі пробігу. Також є така пропозиція на Луцькому авторинку для молодого хлопця якогось, який любить BMW. Надійний мотор 2.0 дизель. 2008 рік, 250 тисяч пробігу, 255 без ДТП, Швейцарія. Це BMW E91 кузов. Два ключі. Обслужена з гарною гумою та оригінальними колесами від BMW. Кожаний салон на автоматі з мультикермом. Отакий автомобіль. Тут йде шестиступінчата коробка переключання передач. Доволі надійна, так само як і двигун. Задні парктроники. А також вихлопна труба чиста. Значить, масло ще не бере вона. Тому ось такий автомобіль є у продажі. Зараз покажу цінника ще раз і VIN-код. VIN-код затулений, немає. Там номер телефону видно. Кого цікавить, звертайтесь. Також є такий гарний Golf 5 в хетчбекові з такими бризовиками на гарній гумі, на ковпаках, але гума дуже гарна. Є такий нюанс невеликий.
Дуже гарний стан. Машинка блистить, сяє на сонці. Також з цієї сторони тут видно вже чуть-чуть корозію. На порогові і крилові чуть-чуть знизу там. Значить, п'ятий рік, 218 пробігу, 1,4 бензин, 55 кВт, 5250. Зараз покажу ще VIN-код. Отак. Ну, але відео так не передає. Насправді вживу він виглядає дуже потужно і дуже гарно. Також отакий Volkswagen Caddy. Це такий сімейний мінівен. Він йде 7 місць з парковочним асистентом. Парктроніки, такі хромовані ручки, також зеркала. Він іде кожа з алькантарою, мультикермо на автоматі, кліма, підігріви, кондиціонер. 14 рік, довга база, дизель. 12 900. Отакий автомобіль. Дуже гарний для сім'ї. А ще якщо сім'я хоче собі саме Volkswagen, то це дуже гарний варіант. Також доволі рідкий екземпляр для луцького авторинку. Щітки на фарах. Це Land Rover, Range Rover. Повний привід на автоматі, 9500, 3.0, 290 пробігу. Зараз покажу ще одразу VIN-код. Кому цікаво. Кожаний салон. Мультикермо. За такі автомобілі я не знаю, що казати, але такі автомобілі не часто зустрічаються на луцькому авторинку. Тому вирішив відзняти. Не знаю, чи комусь таке буде цікаво, але хай буде. Також Passat 2.0 дизель, 201 тисяча пробігу. На звичайній тряпчаному салоні, механіка, кліма, підігріви, кондиціонер. Це твоє незначний нюанс, який виділяється на сонці.
Корозії не видно по ньому. І ціна на нього 6500. Він-код. Там ще навігація ось стоїть, моніторчик. Тому кого цікавить, можете звертатись. Також в такому гарному кольорі бордова Шкода Октавія, 11 рік, 1,8 бензин, 118 кВт, 204 пробігу, Німеччина, 7900 на автоматі. Наклейка Family. Тут є такий нюанс одразу. Тут м'ятинка і тут. Зараз глянемо комплектацію. Звичайний тряпчаний салон, автомат, підігріви, кліма, кондиціонер, мультикермо. Є круїз-контроль також. Ще нюанс тут викатували. Видно, тут м'ятина була, тут поцарапана. Такий нюанс є. По фонарьові теж прийшлось трошки. Також тут є такий нюанс по кузову. І ще чуть-чуть отут. Далі в загальному, в гарному стані. Також будемо знімати скоро в Німеччині автомобілі. Тому ці гольфи, там пасати, це що показуємо. Будемо бачити, які вони стоять в нас на ринку і які вони продаються в Німеччині. Ось такі плюси. Четвертих там теж дуже багато гольфів. Будемо бачити, будете ви на прикладі явному, як українці готують їх, які там вони бувають, і які вони стають тут, вже в Україні. Такий нюанс є. На крилі такий, навіть не знаю, як він називається. Такий нюанс є. Сьомий рік, 1,4 МП, 224 тисячі, 5400. Кліма, сервісна, круїз-контроль, парктроники. Звичайний тряпчаний салон. Тут також на арках ці накладки такі пластикові. Але тут видно рижик вже корозія є. Тому Ось такий автомобіль. На всіх чотирьох арках такі накладки тут, на цьому автомобілі. Такий автомобіль. Тут щось зазори трошки не такі, як мають бути. Тут корозію видно. Тому тут ще вм'ятина є. Трошки покоцаний цей гольф. Також будемо показувати процес покупки автомобілів, якщо буде змога, як вони купуються, як ми перевіряємо автомобілі в Німеччині при покупці. Тому, якщо вам таке цікаво, можете стежити за нами далі. Будете купувати автомобілі з Європи разом з нами, так як вони є, в такому, як є стані. Також, можливо, будуть відео, як ми підготовлюємо автомобілі до продажу. А саме процес поліровки, хімчистки, можливо, навіть покраски. І будете спостерігати, як працює 1.4 MPI, 859 рік, 229 пробігу. Тому, якщо вам цікавий такий процес підготовки автомобілів, якщо вас таке цікавить, якщо в нас буде змога, ми будемо старатися випускати нові відео про підготовку, про покупку автомобілів і як воно є. Також будемо показувати дорогу вам, як ми їдемо. Тому, якщо вас цікавить таке, можете також писати свої коментарі. Будемо раді кожному новому підписнику. На автоматі головне сценік. Є такі незначні нюанси тут на капоті, м'ятинки, парктроники передні і там ще на дверці тут твої м'ятинки. Царапане дзеркало. Тут твоє на стикові ще там одна ямка. Тому отак. І на закінчення ще покажу ось такий автомобіль. Passat B8 на ледовій оптиці. Біксенон. 19 рік, 2.0 дизель, 7 передач DSG, 18 500. Ось такий автомобіль. LED приборка там в ньому. Алькантара з кожею. Великий монітор, мультикермо, дистроник є.
І все. Це вже буде на закінчення. Тому, кого також цікавлять автомобілі, підбір автомобілів, можете також звертатись. Поможемо щось підібрати. Якийсь автомобіль, як із Європи, так і на Луцькому авторинку. Тому всім дякую за перегляд, хто подивився. І всім пока, до побачення.